Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Чому Австрія все ще популярна серед українців і на двадцять двадцять шостий — двадцять двадцять сьомий рік навчання? Про це ми зараз коротенько пройдемося по основним пунктам, щоб ви перевірили себе, наскільки вони відгукуються з вашим відчуттям Австрії. Можливо, щось ви знаєте, чогось ви не знаєте. На відміну від багатьох університетів, державних, приватних, в інших країнах, вартість навчання в австрійських державних вузах не зростає стрибкоподібно. Вона досить стабільна, вона фіксована, держава компенсує університетам вартість навчання, в тому числі за міжнародних студентів. І, власне кажучи, тому ви можете практично розраховувати на те, що ця вартість незмінна. В Австрії сильна академічна школа. Природничі, технічні, гуманітарні і мистецькі напрямки в Австрії. Спеціальності в цих напрямках є дуже сильними. І, як ви знаєте, Віденський університет займає рейтингові позиції і в топ світу, і в топ Європи, ну і, відповідно, це номер один в Австрії. Австрія – це безпечна, передбачувана країна з високим рівнем якості життя. Австралійський інститут економіки та миру проводить щороку рейтинг, він називається Global Peace Index. За двадцять п'ятий рік Австрія посіла четверте місце серед усіх країн за рівнем безпеки та миру в країні. Досить низький рівень злочинності, доброзичливість до іммігрантів, доброзичливість в цілому один до одного, в суспільстві, в країні, воно сприяє, в тому числі вашим намірам, вашим бажанням відправити дитину в безпечне місце. Для батьків ще важливо, крім того всього, що це безпечно, що це хороша інфраструктура, якісна медицина. І реально в Австрії на побутовому рівні ви можете бути певні, що ваші основні базові потреби будуть закриті якнайкраще. Крім того, до українців дуже лояльне ставлення. Ми на сьогоднішній день українці, які мають статус тимчасового захисту, вони можуть навчатися безкоштовно в державних університетах на академічних програмах. Ті, хто навчаються на підготовчих програмах, вони платять кошти, але це досить, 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 досить посильна сума для будь-якого бюджету. Навчання відбувається як німецькою, так і англійською мовою. Звісно, що німецькомовний трек є основним. Тому, якщо вас цікавить Австрія, цікавить навчання німецькою мовою, то це вдалий вибір країни. Отже, давайте проговоримо німецькомовний трек. Чи може поступити випускник української школи на програму бакалаврату? Так, може поступити одразу після школи, якщо рівень німецької мови і підтверджений міжнародно визнаним сертифікатом з німецької мови є С один, І якщо наш абітурієнт успішно склав вступні іспити. Вступні іспити є практично, ну, на більшість спеціальностей, не буду казати, що на всі, бо є спеціальності, на які вступних іспитів немає, але для українських студентів є доздача академрізниці, як різниці між навчальним планом української школи і навчальним планом австрійської школи матурою. Тобто там все одно так чи інакше доздається різниця або з основних профілюючих предметів, або зазвичай це математика і плюс додається ще якісь предмети. Вартість навчання за семестр з врахуванням всіх студентських зборів складає, я округляю зараз, щоб не називати євроценти, копійки, від сімсот п'ятдесят євро за семестр. І, власне кажучи, якщо студент не має рівня німецької мови С один, але хоче все-таки навчатися в австрійському університеті, то ми тоді зараховуємо через підготовчі програми. Для вступу на підготовчі програми потрібен рівень німецької мови А два. Далі так само в серпні ви доздаєте академрізницю, вступні іспити. Якщо все добре підтверджується, тоді ви починаєте навчання із підготовчої програми. З А два до рівня Б два у вас іде одна плата за семестр. Як тільки студент досягає рівня Б два, то вже з наступного семестру, в той час, поки він з Б два виходить на С один, уже вартість навчання на підготовчій програмі знижується. І таким чином уряд і університети стимулюють міжнародних студентів швидше виходити на нормативні показники для вступників на рівень С один. Як довго студент може навчатися на підготовчих курсах, на підготовчій програмі? Залежить від рівня, з якого студент починає своє навчання. Рівень під, самий початковий, він визначається до того, як почнеться програма. Тобто це може бути А два, може бути вже початковий Б один, Б один один або Б один два, так вони розподіляють. Тому студенти розподіляються по групам і вже далі залежить від тої швидкості, з якою вміє студент рухатися. Я маю на увазі не швидкість, звісно, що фізичну, а швидкість академічну, наскільки студент швидко опановує знання, показує необхідні навички для переходу на інший рівень з вивчення німецької. Вартість навчання, як я вже сказала, вона розрі... вона різниться до рівня Б два і після рівня Б два. І, в принципі, за семестр вона може стартувати від тисячі п'ятисот євро за семестр, може знижуватися до п'ятсот євро за семестр уже після рівня Б два. Ще один такий нюанс, бо буває, нас запитують, там, це навчання передбачено на два роки, на один рік чи на скільки. В цілому університетам дозволено вчити міжнародних студентів до рівня С один шість семестрів, тобто це три роки максимум. Що відбувається, якщо студент не вийшов на рівень С один за ці шість семестрів? Що я вважаю насправді Це треба постаратися для того, щоб три роки бути в Німеччині, в Австрії, і вчити німецьку і не вийти. Тобто це значить, що студент, скоріш за все, що не дуже хотів. Тому, відповідно, далі його просто відраховують, і в нього немає другого шансу поступити на підготовчі програми, де б то не було в Австрії. Тобто один раз дається така нагода. З нашої практики, як довго студенти навчаються на підготовчих програмах? Два-три семестри. Два-три семестри зазвичай студенти виходять на необхідний рівень. Англомовні програми в Австрії, їх загалом небагато. В основному це все-таки німецькомовний трек. На англомовну програму вимоги для вступу – це ай ел ті ес шість і п'ять, сім і нуль або еквівалент TOEFL, Pearson і так далі. Це зазвичай вступні іспити, в тому числі онлайн-тест з математики або профільних предметів. Це можуть бути мотиваційні, рекомендаційні листи, відео. Тобто це досить відбіркова процедура, і оскільки цих програм небагато, конкурси тут можуть бути навіть вищими. Які спеціальності ви можете зустріти в англійському варіанті, в англомовному треку? Не так і багато, як я сказала, ай ті, Computer Science, Data Science, економіка, бізнес, власне кажучи, все. Тож Австрія підходить, якщо вас цікавить технічний гуманітарний напрямок або природничі науки, якщо ви знаєте німецьку або дуже хочете її знати, готові її вчити, і вас це ніяк не лякає, німецькомовний трек для вас саме воно. І для тих родин, які мають обмеження по бюджету, не хочуть переплачувати і, власне кажучи, орієнтуються на те, що ми називаємо бюджетні програми. Кому не підходить, хто хоче ширшого вибору програм і хто не хоче вивчати нову мову або довчати німецьку, якщо навіть люди вчили, є і такі. Хто хоче навчатися вже одразу, не гаяти час на підготовчі програми, тому, звісно, що Австрія – це, скоріш за все, що не для них. І ще такий один нюанс, це просто вже з нашого досвіду, з нашої практики. У нас колись був запит, дівчинка, українка, яка проживає в Австрії, хотіла на дуже вузьку окрему спеціальність англійською мовою, якої ми не знайшли ні в державних, ні в приватних вузах. І нам довелося просто відмовитися від співпраці, тому що ми не знаходили в Австрії того, що їй потрібно було. Дівчинка змінила свій запит, переорієнтувалася на іншу країну. Але так, це до того, щоб ви розуміли, що це справді з англомовних треків. Отакі ситуації, де перш ніж остаточно вирішити, що ви саме хочете англійською вчитися в Австрії, поцікавтеся просто, що саме зі спеціальності, які підпадають під ваш інтерес, ми можемо там знайти. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте в наші соцмережі, на наш сайт, читайте блоги. Ми для вас працюємо, щоб рішення, які ви приймаєте, були зважені, мудрі і вели до цілі максимально оптимальним, правильним шляхом.